Єврокомісія рекомендувала надати Сербії статус кандидата на вступ до ЄС. Тепер це рішення мають схвалити Європарламент та Рада ЄС. Статус кандидата отримає також Чорногорія. Хорватія може приєднатися до Європейського Союзу вже у дві тисячі тринадцятому році. Про це йдеться в щорічному звіті Єврокомісії щодо розширення ЄС.
Recommends granting Serbia
Комісія рекомендує надати Сербії статус кандидата на членство, розуміючи, що Сербія відновлює діалог з Косово і залишається на шляху до виконання усіх попередніх домовленостей, заявив комісар ЄС з питань розширення Штефан Фюле.
to the implementation good faith of the agreements reached to date.
Однак переговори щодо членства розпочнуться лише тоді, коли Сербія нормалізує свої стосунки з Косово. Напруженою залишається ситуація на півночі краю, де тривають суперечки щодо того, хто має охороняти косовський кордон. Крига в стосунках Сербії та ЄС скресла після того, як був заарештований та переданий міжнародному трибуналу в Гаазі один з колишніх керівників і командувач військом так званої Республіки Сербської Ратко Младіч. Його звинувачують у злочинах проти людства.
Mister Mladic. Mister Mladic.